Ну, якщо казати про технологію вирощування, то тут особливо нічого такого немає. Як бачите, що міжряддя чисте, ідеально, тут ніяких претензій немає. На кукурузі, до речі, дуже просто боротись з бур'янами, навіть та злинка, яка...
А попередник який був тут?
Попередник соя. При посіві ми використали 100 літрів добрив, це 30% РКД, 30 розбавили у 30 літрах сульфат амонія, такий якби коктейль зробили, плюс цинк і сірка додали. І от завдяки тому, що ми вносимо рідкі добрива, ми внесли в рядок і все із добрив те, що якби більш нічого не вносили. Але тут попередник соя, безумовно, тут азот залишився біологічний, і от ті напрацювання, які я розказував на сої, вони вже тут працюють. Як бачимо, що вигляд кукурузи, то в неї просто зараз ідеальний. Тобто тут